Мої вітання, до вашої уваги Nissan Qashqai дві тисячі одинадцятого року випуску. Півторашний дизель. Нещодавно заїхав в Україну, розмитнений, пройшов сертифікацію та готовий до першого обліку. Так, одразу почнемо з прибору, з товщиноміру. Перевіримо його на лакофарбове покриття. Ще його особисто не тикав, але, наскільки я знаю, переднє праве крило фарбовано. сто дев'ять, сто двадцять, сто тринадцять, сто тридцять три, сто двадцять дев'ять, сто тридцять чотири, сто тридцять, сто тридцять вісім, сто одинадцять, сто двадцять п'ять, сто тридцять два, сто дев'ятнадцять, сто двадцять п'ять, сто сорок п'ять, сто сорок чотири, сто п'ятдесят один, сто сорок вісім, дев'яносто дев'ять, сто шістнадцять, сто сімнадцять, сто двадцять сім, сімдесят шість і сім. Це десь швидше за все сполірований елемент. Чому так мало б'ється? Можливо, було сильно поцарапано. сто п'ятдесят. Це крило швидше за все фарбоване. сто сорок шість, сто шістдесят. Б'ється більше заводського. Але загалом непогано для дві тисячі одинадцятого року. Я думаю, це непоганий результат, так як, в принципі, навіть особисто на моєму автомобілі я бампера пофарбував. Через рік мене хтось прижав на парковці і нехороша людина втекла, втекла з місця Д Т П, і бампер ще раз фарбувався. Тому за одинадцять років, якщо десь один елемент підфарбовувався, і особливо без шпакла, то я рахую, що це доволі дуже хороший результат. Так, у нас легкосплавні диски, машина в чудовому стані, як візуально, так і по техніці. Маємо протитуманки і почнемо далі з салону. Так, це у нас дві тисячі одинадцятий рік, повторюсь, у нас передні, задні електросклопідйомники, у нас блокування задніх вікон, далі регулювання дзеркал, трекшн контроль. Так, по салону регулювання блютузом, гучним зв'язком, круїз-контроль, обмежувач швидкості у нас є, блютуз музика плюс гучний зв'язок, датчики дощу світла, двозонний клімат-контроль, механічна шестиступенева коробка передач.
Так, це щодо комплектації. Салон у нас звичайний, тканина. І покажу по стану салону. Автомобіль пройшов передпродажну підготовку, щоб вигляд мав охайний. Зроблена хімчистка, салон чистенький. Запаска на місці. Е, крюк, два крюка є. Відмічу по кузову одразу царапини. Не знаю, може комусь це буде критично, на мою думку, на такий вік автомобіля, що це по кузову єдиний дефект, то абсолютно нічого страшного. На швидкість не впливає. При бажанні можете його перелакувати, підфарбувати. Показую автомобіль як є, без скритих нюансів. Так, заведемо. Пробіг двісті чотири тисячі кілометрів. Рідний пробіг. Наш улюблений К дев'ять К реношний, один і п'ять D C I, сто десять кінських сил. Один із самих надійних, недорогих в обслузі і, в принципі, навіть в ремонті, якщо таке буде потрібно. Ці двигуни вибігають при хорошій обслузі далеко за п'ятсот тисяч. З ними проблем не буває. І якщо навіть взяти саме дороге в цьому двигуні, це форсунки. Форсунки оригінал, нові форсунки Renault Nissan коштують сто сімдесят доларів одна. Оригінал нова. Наголошую. Якби, на мою думку, це, це одне із самих дорогих в цьому двигуні. Якби форсунки зазвичай вилітають уже за пробігом за чотириста тисяч. Тому зараз наразі двісті вісім тисяч кілометрів пробігу – це взагалі невеликий пробіг для цього автомобіля. Ресурс ще дуже-дуже-дуже великий, незважаючи якби на його вік. Так, автомобіль в наявності в Вінниці у нас е- за адресою, е- яка знаходиться на нашій площадці е- Ярмоли Мелешка один В. Е- далі номер телефону мій в описі, можете сконтактувати, якщо потрібно буде, буде якісь вам детальні фотографії або відео якесь відзняти, без питань. Або можете домовитись, наприклад, якщо ви хочете з іншого міста, можете замовити огляд на любому вашому СТО, ви оплачуєте огляд, я прижену машинку і можна, щоб її оглянули.
Е, далі, е, при продажі виписуємо договір купівлі-продажу, і ви будете першим власником в Україні. Автомобіль, е, підкреслюю, розмитнений, пройшов сертифікацію, тобто залишилось його лише поставити на облік. Е, Більше автомобілів побачите на телеграм-каналі або на сайті нашому, посилання внизу під відео. В телеграмі всі-всі автомобілі, які там є, всі в наявності або доставляються, всі актуальні автомобілі. Які автомобілі продані, я просто видаляю, тому ви лишніх автомобілів там не побачите, які будуть неактуальними. Якщо у вас будуть якісь запитання щодо автомобіля, плюс у нас є ще декілька варіантів з кашкаями. Якщо у вас будуть запитання, Qashqai є плюс два, дві штучки, і сірий, і чорний, і також коротші, сірий і чорний є. Вже завтра відзніму відео ще на один Qashqai, чорненький ось цей, плюс два. Зможете його глянути, якщо ви розглядаєте довшу базу. Так, не забудьте підписатись на канал, залишити коментар і поставити лайк. Всім дякую за перегляд, гарного дня вам, пока-пока.